Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося тему в кавичках великого літнього наступу Росії. Давайте в цілому подивимося, що можуть карти мені сказати про літній наступ Р Ф. Літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вони планують, які цілі ставлять. Вони планують щось максимально масштабне і глобальне, але це не означає, що вони досягнуть цих цілей. Поки що ми говоримо саме про плани. Тут в нас карта закоханих. Вони зараз думають, як, куди їм краще йти, куди кинути основні їхні сили. Але тут в нас ось ця карта водна. Тобто один із основних головних акцентних напрямків саме на літо – це буде територія біля води. Але буде ще якийсь дуже гарячий напрямок, тому що тут в нас ось ця карта закоханих як роздоріжжя. Тобто їхні основні головні сили будуть кинуті саме на два якихось напрямки. Будуть дуже сильно обстрілювати, будуть дуже сильно залякувати, можливо, будуть якісь нові голосні заяви з погрозами орешником, ядеркою і тому подібне. Тобто літо буде максимально напружене саме у контексті ось цих погроз і якихось голосних заяв зі сторони Росії. Тут туз пентаклів. Туз пентаклів говорить про масштабність, знову ж таки, їхніх цілей. Вони хочуть окупувати якомога більше територій. І плюс туз пентаклів може ще говорити про якесь одне велике місто, на яке вони націлені. Ось ця їхня стратегія буде дуже чітко прописана, прям по пунктам, куди, що, як і коли. Тому що в нас тут ось цей король мечів, він саме про документацію у цьому контексті, у якій буде чіткий план і стратегія їхні на літо розписані. Плюс це досить таки агресивна, жорстка, войовнича карта, коли ти ціленаправленно йдеш до своєї кінцевої мети і не зупиняєшся ні перед чим. Карта справедливості. Знову ж таки, вона говорить мені про їхню конституцію, у яку вони записали ось ці декілька наших областей. Вони будуть максимально тиснути саме на ці напрямки у тому числі, тому що по справедливості вони вважають, що ось ці області законно і справедливо належать їм. Вони ще й будуть дуже сильно тиснути в плані ось цієї документації і конституції, що як це так, ми ж вписали, ці області належать нам, і будуть давити, і будуть залякувати, щоб їм ці області все ж таки віддали.
Плюс карта справедливості у цьому контексті знову ж таки відрізає як шматок нашої землі. Ось до цього вони будуть максимально прагнути. Тобто цілі вони поставили собі дійсно дуже великі, дуже вагомі і дуже конкретні. Зараз будемо далі дивитися. Як добре російська армія підготовлена до їхнього ось цього літнього наступу на Україну. Ви знаєте, трішки ми їм підгадили ось цю малину, тому що перша карта – четвірка мечів. Це карта вимушеної тимчасової паузи і зупинки. Ми трішки здвинули їхні плани. Мені здається, що вже цей наступ у дуже масштабних об'ємах мав відбутися по всіх точках, але трішечки ми його або здвинули, або трішечки притормозили активний рух. Але все одно, бачите, тут ось ця вісімка у нас жезлів і вісімка кубків – це карти активного руху. І тут ще й кубки, і тут кубки – це водна територія. Вони якось дуже акцент на цьому будуть робити. Плюс інтенсивні обстріли теж дуже сильно можуть посилитися після ось цієї тимчасової якоїсь паузи. Я не кажу, що це повна пауза, зупинка всіх активних воєнних бойових дій. Трішечки маленька призупинка. І дивіться, ось цей в нас туз кубків. Все одно карти мені вже в другий раз показують ось таку інформацію, що вони націлені на якесь або водосховище, або дамбу, або ГЕС. Я думаю, що вони хочуть підірвати ось цю дамбу або ГЕС, а потім вже піти у наступ, щоб їм якось це облегшило роботу, щоб вони змогли зайти. Ось ці дві карти ще раз натякають на дуже сильну інтенсивність обстрілів. Тут ще й десятка мечів. Ну, тобто дуже багато обстрілів, дуже багато смертей. Плюс, коли вони підуть у наступ, у них теж буде дуже багато двохсотих. Просто тьма. З іншої сторони, ось ці карти, якщо ми розглядаємо про їхні плани, вони говорять, що вже на даний момент часу все не йде за їхнім першочерговим планом. Ми, як я вже говорила, їм в малинку підгадили. Вони не можуть реалізувати зараз, саме на даний момент часу, коли ми передивляємося це запитання, все у повній мірі і у цій інтенсивності, які вони планували. Тому вони дуже сильно по шісті пентаклів чекають на якусь допомогу їхніх союзників і партнерів. Їм потрібні підкріплення, їм потрібні і люди, і якісь кредити, і якісь деталі. Тому від ось цієї підтримки, яка до них прийде, може залежати інтенсивність їхнього наступу. Але дійсно ось ці карти мені говорять про похід, про рух уперед. І тут ще вісімка ось ця жезлів – це дуже-дуже швидкий рух на якійсь території біля води. Ось так мені показують карти. Давайте запитаємо ще ось так. Ось це літній наступ Росії. Як це буде для України і для Росії? Для України і для Росії. Ви знаєте, тут карта світу на дні колоди, ще й королева мечів. Я дуже сподіваюся на те, що все-таки ось цей літній наступ може бути останнім, як завершення ось цього циклу і завершення агресивної, активної стадії війни. Я дуже-дуже на це сподіваюся, тому що карта світ, вона як завершує один етап для того, щоб розпочати все з чистого аркушу паперу, завершити щось одне і розпочати щось зовсім нове. Щодо України. Ми готові протистояти. В нас теж є план, ми теж будемо наносити удари по ворогу. Тут в нас ось цей вогняний король жезлів. В нього є чітка стратегія, він переможець, він діє дуже активно, чітко, цілеспрямовано, точково. Тобто в них теж там буде дуже сильно горіти. Плюс ми ще чекаємо якусь підмогу. Шістка пентаклів. Це може бути як грошова підтримка, так і, наприклад, в плані якоїсь техніки, запчастин або дронів, щось таке мілке, але теж для нас дуже сильно важливе. Тут карта сила. Ми зі всією міцю, ми зі всією силою духу будемо протистояти ворогу цим літом. Тут трійка мечів і шістка жезлів. Я не можу сказати, що повністю ми зможемо на всіх ділянках фронту відбити і що на всіх ділянках фронту буде у нас успіх. На жаль, такого не буде, тому що трійка мечів – це дуже така болюча карта, це карта мук, депресії і страждань, великого горя і втрат. Щось ми можемо втратити. Це може бути як територія, так і дуже багато саме людських втрат. Але все-таки кінцева карта ось ця шістка жезлів. Я дуже рада, що вона саме останньою випадає, тому що це карта лідеру і переможця. Для нас це гарний розвиток подій, це успіх, це перемога, це тріумф, це завоювання, це гордість за досягнення наших любих зе ес у. Це якісь хороші новини, це успіх, який ми заробили чесним шляхом. Це нагорода за усі наші досягнення, коли наші надії збуваються і бажання втілюються у життя. Плюс ця карта може говорити і про якийсь рух з нашої сторони. Це карта подолання труднощів, це карта великого-великого прогресу, коли ми ясно бачимо, куди ми йдемо і що буде у майбутньому. Тому тут будуть і якісь провали, і якісь успіхи, але добре, що саме ось ця карта заключає наш розклад, а не ось так, наприклад, тому що тут було б дуже погано. А так є надія на те, що великий успіх все ж таки чекає, і ми залишимося у плюсі у кінцевому етапі.
Щодо Росії. Ось тут же цікаво. Імператор рве і мече. Йому потрібна перемога, йому потрібен результат. Тут карта повішеного. Ця карта мені говорить, що не всі їхні плани будуть вдаватися. На якійсь ділянці фронту їм доведеться зупинитися, поставити все це на стоп і на паузу. Тут ще й в нас ось цей паж Пентаклів. Паж Пентаклів взагалі це досить таки мілка карта. Я не можу сказати по ось цим картам, але зараз ми ще перепитаємо іншим запитанням, що вони здобудуть якусь величезну перемогу. Паж Пентаклів – це щось мілке на велике. Так, просування може дійсно бути, але і дивіться, скільки в них втрат. Десятка. Тут в нас трійка, а в них аж десятка. В них просто за це літо буде максимальна кількість і двохсотих, і трьохсотих, особливо двохсотих. І я вам скажу, що тут є ризик заходу російської армії на якусь нову територію. Дуже багато тут буде шпигунів, зрадників і Д Р Г. Тобто захід на якусь нову територію, де вони ще не були, дійсно може бути. Можливо, це Дніпропетровська область. Не знаю, на жаль, на картах не написано, але тут шут як нова сторінка, як щось нове, чого ми ще не бачили. Тобто певні здобутки в них можуть бути, але вони не такі грандіозні і не такі масштабні, як вони собі там проєктували і планували. І це все буде супроводжуватися дуже великою кількістю жертв. Можливо, тут буде якийсь гучний прильот по скупченню їхніх воєнних, щось прям дуже-дуже масштабне, там, де буде просто максимальна кількість жертв. Подивимося, як це все буде програватися. Поки що ось таку інформацію саме на даний момент часу карти мені дають. Давайте подивимося, чи зможе Росія досягти якихось вагомих результатів від цього літнього наступу. Що вони отримують, який результат? Ну, як я вже говорила, вони дуже великі ставки по зірці ставлять на ось цей літній наступ. Дивіться, тут в нас закохані, сімка жезлів і карта помірності. Карта помірність – це карта стабілізації, тобто приблизно як воно є, так воно плюс-мінус і буде. Так, вони будуть активно боротися, активно вигризати кожен сантиметр нашої землі. Тут ось цей лицар пентаклів. Це повільна карта. Я не можу сказати, що вони будуть просуватися по всій лінії фронту прям дуже-дуже швидко. Це якесь більш планомірне просування. Так, просування будуть, на жаль, карти мені дійсно це показують, не буду вам я тут брехати. Але лицар, він досить повільний. І ще й по дияволу дуже багато буде обстрілів, дуже багато буде провокацій, терактів. І бачите, це плани їхні на майбутнє. Так, вони, можливо, літом не здобудуть все, що вони хочуть, але вони планують і надалі. І знову ж таки, ось ця карта закоханих, два якихось напрямки будуть максимально активними. І один з них Це територія біля води, ось ця карта помірності. Тобто якихось супервеликих масштабних здобутків я не бачу, але вони на цей літній наступ ставлять великі ставки. Тут туз пентаклів вже випадав в нас він. Вони хочуть якесь все-таки велике місто окупувати, але по основному нашому розкладу я цього не бачу. Я бачу більш такі невеликі якісь здобутки лицар пентаклів. Він повільно, потихеньку просувається, потрошку, але це не щось супермасштабне і суперглобальне. Ну, тим не менш, карти мені саме на зараз показують таку інформацію. Ви розумієте, що у війні задіяні просто величезна кількість людей. Ситуація може змінитися. Тут кожного дня щось змінюється кардинально. Тому поки що саме на зараз карти мені показують саме таку інформацію. Потім можемо з вами ще раз передивитися і подивитися ось ці тенденції, які будуть вирувати у просторі. Карти, в принципі, нам вже відповіли, але ще раз давайте перепитаємо, чи зможе Україна протистояти цьому літньому наступу Р Ф. Колісниця. Навіть наш рух показують. Ну, знову ж таки, те ж саме плюс-мінус карти мені показують, що і у нашому попередньому розкладі. Тут трійка мечів. Будуть якісь болючі втрати, якісь болючі ситуації. Тобто не все буде так гладко. Так, по силі ми будемо намагатися максимально боронити нашу землю. Тут ще ось ця шістка мечів. Ви знаєте, з однієї сторони ця карта може показувати як наш рух вперед, так і навпаки, що ми можемо з якоїсь ось території відступити. Але знову ж таки все це якось відбувається по помірності. Нічого супер нового літку ми не побачимо. Це більш-менш стабільна ситуація у тих рамках і у тих реаліях, в яких ми зараз перебуваємо. Так, диявол буде намагатися провокувати, обстрілювати, максимально захопити наші території, але знову ж таки ось цей диявол випадає з лицарем пентаклів. Лицар пентаклів, як ми вже сказали, це поступове, планомірне просування, але не супершвидкими темпами, і це якісь невеликі здобутки. У них теж може бути просування, я не кажу, що його не буде. Тобто в них якісь і перемоги, і поразки, і в нас так само. Я все-таки по цим картам дуже сильно сподіваюся, що ми зможемо повернути собі якусь територію, так як тут і тут водичка намальована. Дуже сподіваюся, що це може бути територія біля води. Тобто тут по шісті кубків як повернення додому, повернення до рідного лону того, що було окуповане. Ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб втілити цей план у життя. Чи може літо дві тисячі двадцять п'ятого року стати переламним моментом у цій війні між Україною та Росією?
Цікаво тут мені показують карти. По-перше, єдиний старший аркан – це карта Верховної Жриці, карта великої таємниці. Те, що нам поки що не потрібно знати, щоб не здвинути всі плани і взагалі те, що Всесвіт запланував. Плюс ще раз мені карти показують, що є велика загроза для нашого президента Зеленського. У моїх попередніх відео карти мені цю інформацію вже давали. Ведеться планомірна робота, щоб нанести йому ось цей по тузу мечів удар. І тут ще якась жінка задіяна, я вам скажу. Можливо, це якась зрадниця, яка крутиться біля нього і буде намагатися цей план втілити у життя. Тому, якщо карти мені показують, що не потрібно знати цієї інформації, не потрібно лізти туди, я цього робити не буду, тому що Верховна Жриця закликає нас до тиші. Але ось, бачите, небезпека для Зеленського мені випадає вже не перший раз. І давайте ще на останочок запитаємо, що може зірвати цей наступ, літній наступ Р Ф, чи можна його уникнути? Напевно, уникнути ні. Що може зірвати цей літній наступ Р Ф в його такому великому масштабі? Яку інформацію дають мені тут карти? По-перше, у нас тут королева жезлів. Королева жезлів – це активні вогняні дії за допомогою, можливо, навіть когось. Я вам скажу, що якщо ми будемо готові цього літу якось вжахнути, вдарити по ним, оце може якось і змінити хід їхнього літнього наступу. Тому що тоді вони, як бачите, відмовляються від їхніх першочергових грандіозних планів. І цей наступ може бути не таким інтенсивним. Тут десятка мечів, бачите, план, який втілюється у життя, і велика кількість смертей, якийсь великий урон по цінному для них ресурсу. Тут десятка пентаклів. Плюс ці карти можна говорити і про якісь економічні санкції, тому що десятка пентаклів – це те, що їм приносить величезний прибуток, який вони витрачають саме на війну. І ще тут цікаво, король, у нас ось цей пентаклів, п'ятірка жезлів. Якщо чисто гіпотетично, якийсь король пентаклів – це заможна людина, у якій є ресурс, може всередині країни щось крутити, щось мутити. Взагалі п'ятірка жезлів – це внутрішні розбірки саме всередині країни. Це якісь конфлікти, це якісь революції, це якісь перестановки, якась боротьба всередині їхньої недоімперії. Коли різні думки стикаються між собою, і ось цей хаос виривається вже назовні. Ну і плюс тут ще ось ця десятка пентаклів може мені говорити про світову спільноту, яка, якщо захоче, може вставляти палки у колеса економіці Росії. І це дуже пошатне їхню ресурсну можливість, і темпи ось цього літнього наступу можуть значно знизитися.
Тому ці фактори, які я тільки що назвала, можуть не зірвати ось цей літній наступ, а просто трішки на нього вплинути, щоб він був не такий масштабний і не такий інтенсивний. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!